Ми знаємо ключові правила, чому важливо розрізняти комбатантів і некомбатантів, як поводитися з некомбатантами, військовополоненими і цивільними особами, як захищати цивільне населення на полі бою та як ефективно використовувати зброю проти ворога, а не проти цивільного населення. Знання правил дає нам розуміння того, що таке порушення, і найголовніше, чому з порушеннями не можна миритися. Порушення – це ознака відсутності дисципліни і чесності, це аморальний, неетичний і незаконний вчинок. Ворог намагатиметься потурати солдатам супротивної сторони у порушеннях, щоб потім використати це для дискредитації країни в очах громадськості всередині країни та за кордоном. Порушення норм М Г П може ускладнити отримання міжнародної підтримки, зменшити надходження коштів та зброї, а також міжнародний тиск на агресора. А отже, неухильне дотримання М Г П наближає перемогу. Повага до М Г П починається з вас, з вашої здатності дотримуватися його та заохочувати до цього ваших побратимів. Це зробить вас і їх кращими солдатами і захистить вас і вашу бойову родину від судових процедур під час війни і докорів сумління після її завершення. Доєднуйтеся до курсу, щоб знати, як вчиняти правильно.